Діти вже звикли. На жаль, діти вже в повному бойовому, бойовій готовності у нас.
Не рекомендували дане підвальне приміщення як найпростіше укриття.
Питання екстреної евакуації дітей, незалежно чи за кордон, чи в межах України, воно відхилено.
І це все буде упиратись потім у кошти.
На тлі масованих обстрілів Полтавщини деякі користувачі соцмереж звернули увагу на стан укриття у Кременчуцькому будинку дитини. Вони впевнені, що воно аварійне, а тому вимагають евакуювати вихованців до західних регіонів України. В цей час адміністрація закладу впевнена, що нинішнє укриття безпечне для дітей та педагогів. Ми поговоримо про це докладніше у новому випуску проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Мене звуть Світлана Мостепан. Перш ніж переглянути, підпишіться.
Добрий вечір, ми до вас у гості. У нас тут найменші діти, проходьте. Також є вода, все необхідне, і одяг, і памперси, іграшки, вихователі, медичний персонал. Ліжечка в нас.
Це укриття Кременчуцького обласного будинку дитини. Ним працівники і вихованці закладу користуються під час повітряної тривоги, зокрема під час масованих обстрілів міста. Нині установа взяла опіку над тридцятьма дітьми віком до шести років.
До нас надходять діти з патології центральної нервової системи, психіки, органів зору, чуття. Також ми оберігаємо тих дітей, яких не забрали батьки з перинатальних центрів, будинків дитини, також від кого батьки відмовились.
На жаль, діти вже звикли. На жаль, діти вже в повному бойовій готовності у нас. Вони вже звикли до того, що як тільки ми кажемо, що повітряна тривога, дітки навіть маленькі, вони вже збираються. Ми максимально швидко, без паніки, спокійно беремо дітей за ручку. Вони в нас зібрані, беремо все необхідне для цього і опускаємося в укриття. За п'ять хвилин, ну п'ять-сім, ми доходимо.
Після обстрілу Кременчука дев'ятнадцятого серпня користувачі соцмереж запропонували евакуювати дітей до заходу України. Це, на їхню думку, дає більші можливості зберегти життя і здоров'я підопічних будинку дитини.
Безумовно, в Кременчуці зараз така важка ситуація, тобто ми не знаємо, коли саме за цей період війни будуть прильоти. Зараз питання екстреної евакуації дітей, незалежно чи за кордон, чи в межах України, воно відхилено, тому що пан Когут на прошлому тижні до нас був, він сказав, що заклад в задовільному стані, тому тимчасово ми можемо знаходитися тут. З приводу інших регіонів, областей України, я думаю, небезпечно везде.
Краще б, звичайно, було, якби це було спеціальне бомбосховище, там, Для цього зроблено. Ну, на жаль, там ми використовуємо там підвальне приміщення, яке максимально приспособлено для цієї функції. У подібних приміщень є свої допуски, там повинно бути декілька входів. От там, допустимо, є декілька входів, де на всякий там випадок. Там повинна бути там вода, там повинна повітряобмін і таке інше. Це все там є.
Отже, підвальне приміщення, у якому ховаються діти, не є повноцінним укриттям. До того ж, востаннє рятувальники обстежували його ще дві тисячі двадцять другого року. Після цього підвал не перевіряли, оскільки ніхто його не поставив на облік як найпростіше укриття.
У дві тисячі двадцять другому році було комісійне обстеження, в якому не рекомендували дане підвальне приміщення як найпростіше укриття. У зв'язку з певними проблемними питаннями по евакуації з даного підвального приміщення осіб, які укриваються, тобто дітей, та великої кількості певних комунікацій, які створюють певні загрози для дітей. Працівники нашого районного підрозділу Де Ес Ен Ес провели таку розмову з керівництвом про необхідність взяття на облік і надали певні рекомендації щодо необхідності вжиття комплексу заходів по приведенню найпростішого укриття.
Це пристосований простір, у якому забезпечили все необхідне для перебування малюків і вихователів протягом сорока восьми годин. Цього, на думку рятувальників, достатньо, аби найпростіше укриття могло працювати.
Основні вимоги до найпростішого укриття – це можливість укриття осіб, які вкриваються протягом сорока восьми годин. Це саме основне, що потрібно бути.
У нас тут підписано, де саме знаходиться група перебування такого або іншого віку. Освітлення є, оці чорні екрани, які ви бачите, це в нас для тепла ізлучателі. Також у нас є запаси питної води, технічної води, вбиральня. Вона зараз зачинена, але ми можемо в будь-який момент відкрити, тому що вона закріплена за цією саме групою. Три аварійні виходи.
У будинку дитини планують збудувати повноцінне укриття. Нині триває експертиза проєктно-кошторисної документації, розповів Суспільному заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я Юрій Курилко.
Зараз закінчується вже термін експертизи проектної документації. Я так думаю, це питання буде вирішено. В будь-якому випадку, я що хочу сказати, ми проводимо цю роботу незалежності під чим підпорядкуванням буде подібний заклад. Спочатку кошторисна документація, це проект, там буде указана ціна. Чому я зараз не можу сказати? Тому що там є свої особливості ділянки, де там з комунікації, там, і там потрібно провести ще там геодезію. Ну, вона вже проведена, експертизу там цього справ. Це все буде упиратись потім у кошти.
А чи можна евакуювати дітей хоча б на час будівництва укриття? За словами Юлії Багро, навіть якби такий варіант розглядали, це потрібно узгоджувати з батьками вихованців.
З приводу тих дітей, які тут знаходяться, це одинадцять дітей без статусу, в них є батьки. Від кожного з них не надходило до нас жодної ініціативи з приводу того, щоб перемістити будинок дитини або конкретно їх дитини до іншого закладу або центру. Хтось віддалено не може так часто відвідувати свою малечу, тих, хто поближче, більш часто, але все залежить від ініціативи самих батьків.
Як повідомив Суспільному Юрій Курилко, завершити експертизу проєктно-кошторисної документації для будівництва укриття в будинку дитини планують на початку вересня. Який із варіантів організації безпеки для дітей, що зараз під опікою держави, підтримаєте ви? Напишіть у коментарях. Далі про інші теми цього тижня. У селі Затурине під Полтавою частина місцевих жителів уже кілька років конфліктують з міською радою через кладовище. Причиною стало розширення цвинтаря у бік житлової забудови. Це дев'ятий і десятий сектори. Їх відвели для почесних поховань. За даними Єдиного судового реєстру, в липні цього року суд заборонив здійснювати поховання у секторах цвинтаря, які розміщені до села на відстані меншій ніж триста метрів. Це рішення підтримав і апеляційний суд у Полтаві.
Вони думали, що чоловік сто похоронять і все, і на цьому закінчиться. Ну, треба ж трезво дивитися. Людей то буде ж не, не сотня, і не дві, не тисячі, і не і десять тисяч, а може сотні тисяч наших, моїх побратимів. Мене теж болить і турбує, що мої побратими заслуговують на краще. І я, може, може, дасть Бог, тут буду років через двадцять лежати десь там під Бочанівкою. Дай Бог.
Згідно рішення загальних зборів села Затурина, за участю інженера, землевпорядника, геодезіста, а також ветеранів війни, представників громадських організацій провели геодезичну зйомку і відбили, встановили кілки санітарної захисної зони від найближчої житлової забудови в селищі Затурина. Наступний кілок стоїть, пройдемо до того і побачимо, що він вже попадає в зону дев'ятого і десятого сектору. Ну, а тридцять першого березня було прийнято рішення виконкому номер дев'яносто дев'ять, яким прийнято про розширення секторів для почесних поховань саме в дев'ятому і десятому секторах.
Суспільне направило до Полтавської міськради інформаційний запит. Зокрема, ми хотіли дізнатися, чи зміняться межі кладовища, санітарно-захисної зони та військового меморіалу. Окремо ми запитали про можливу ексгумацію тіл полеглих бійців. Міська рада вирішила, що відповідь нам нададуть в управлінні житлово-комунального господарства. Але останні надіслали нам лист, у якому вказали, що не можуть надати відповіді, оскільки розпорядниками інформації себе не визнають.
Якщо буде встановлений причинний зв'язок і шкідливий вплив на санітарний стан та благополуччя населення через недотримання санітарно-захисної зони у триста метрів, можлива ексгумація тіл, які будуть поховані з порушенням трьохсотметрової санітарно-захисної зони. Вимагаємо на даний час, зараз винесена трьохсотметрова зона, щоб вона жодним чином не продовжувалась порушення, і паркан, на який вже вони сказали, що повинні будуть от найближчим часом встановлювати, саме був встановлений по санітарно-захисної по межі зони.
Нині Полтавська міська рада не коментує подальші дії на Затуринському кладовищі. Поділіться у коментарях своїми думками щодо етичності поховань військовослужбовців поблизу житлової забудови.
Ветеран Андрій Сидоренко з Миргорода зіштовхнувся із критикою своєї зовнішності після поранень. Невідома жінка публічно дорікнула, що чоловік не приховує протез ноги. Про цей випадок Андрій написав на своїй сторінці у Фейсбук. Менш ніж за добу допис зібрав більше шести тисяч поширень.
Невже тобі самому не огидно? У тебе рука страшна, а ти ще й протез виставляєш. Штани не можеш одягнути? Ні, треба ж у шортах ходити, щоб усі бачили.
Бо я просто йшов, нікого не чіпляв, жіночку я цю ніколи не бачив в житті, я з нею не знайомий. І проходячи повз мене, вона сказала саме те, що я написав в дописі в Фейсбуці. Спершу, ну, суть допису була не в тому, як зрозуміли зразу люди. Я не хотів е, жалітися, і я не хотів, щоб на цю жіночку бідну всі накинулись. А суть посту була привернути увагу просто до взаємодії суспільства, яке живе зараз в мирних містах, да, наш, нашої країни, і ветеранами, які зараз вже не воюють, але зазнали каліцтва, захищаючи це суспільство на війні.
Український ветеранський фонд закликає спілкуватися з ветеранами та ветеранками етично, зокрема поважати особисті кордони, уникати чутливих тем, жалю, критики та недоречних висловів. Про це ж розповів і Андрій Сидоренко.
Не дуже мені приємно, коли люди дуже наполегливо намагаються мені допомогти. У мене був випадок, мені уступали місце в автобусі, я тричі сказав, будь ласка, мені не потрібно, мені, а мені, правда, удобніше стояти, бо мені сидіти менш удобно, мені краще постояти. А вона продовжувала, продовжувала, продовжувала. Головне не нав'язувати ні подяку, ні допомогу, ні власні думки. Це зайве.
Можливо, серед наших глядачів будуть ветерани чи їхні близькі. Напишіть у коментарях свої поради, як підтримувати спілкування більш екологічно. Цього тижня з російського полону повернулись двоє військових з Полтавщини. У День Незалежності в Україну приїхав Андрій Гончаренко з Оржицької громади, який понад три роки перебував у полоні після боїв на Харківщині. Наступного дня стало відомо про звільнення ще одного військового – двадцятип'ятирічного Дениса з Полтавської громади. Обидва чоловіки понад три роки провели в неволі. Їх повернули у рамках обміну, про який Україна з Російською Федерацією домовилися у Стамбулі. Дякуємо вам за перегляд. Бережіть себе і близьких, а також читайте та дивіться Суспільне. Щоб бути в курсі всіх подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Ми там публікуємо лише перевірену інформацію і важливу аналітику. Тихих та спокійних вихідних.